На білому світі є різні країни, де ріки, ліси й лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі крізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Ми той народ.
Ми українці!
З-над голубої чистої ріки, що по-слов'янськи Убіддю зоветься, низький уклін вам і привіт палкий, що сонячно проміниться із серця.
Вас вітає рій Наше гасло.
Сокіл! Ми діти козацького роду, землею українською цвіт!
Ми нащадки козацької слави, тому робимо добрі справи.
Посилки ЗСУ відправляємо, зі святом наших воїнів вітаємо. Ви пліч-о-пліч змагаємось.
Малят подарунки робити навчаємо, любити батьківщину змалку привчаємо.
Допомогу благодійно збираємо, шкільне подвір'я прикрашаємо, дерева, кущі ми саджаємо.
Історію України завзято вивчаємо, батьківщину нашу рідну прославляємо.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у нашому селі бабуся радо онучат зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали, любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток і негаразди рідний край минали.
Ні, ми не станемо на коліна, і ми не схилимось в журбі. Моя прекрасна Україно, ми будемо вірними тобі.
І як би бурі не гриміли, і як би ворог не шалів, ми віримо, в нас досить сили здолати клятих ворогів.
Хто ти, дівчино?
Я українка.
Який гарний букет, для кого ці квіти?
Для наших захисників. Я буду вітати їх з перемогою.
Та ще нема перемоги.
Але я знаю, вона буде. Я вірю, що після кожної зими приходить весна, після кожної ночі світає, і важка праця приводить до успіху, а боротьба до перемоги. А ти віриш?
Я вірю.
І я вірю.
Ми віримо і все зможемо.
І відбудуємо, і переможемо.
І розмінуємо, і поле засіємо.
І душі людські ми зцілити зуміємо.
Очистимо ми всі джерела, і пресловута оживе, і заспіваємо.
Ще не вмерла країна наша і не вмре!
Слава Україні!
Героям слава!